Спринтерський біг відноситься до групи вправ циклічного характеру, тобто з максимальною інтенсивністю. Бігові рухи виконуються з великою амплітудою та високою частотою рухів. За командою «На старт» треба стати перед стартовою лінією. Сильнішу ногу поставити упритул до стартової лінії, не наступаючи на неї. Другу ногу виставити на одну-дві ступні назад із упором на носок і рівномірно розподілити масу тіла на обидві ноги. Руки вільно опустити вздовж тіла, тулуб та голову тримати прямо. За командою «Увага!» учень згинає ноги в колінах, тулуб нахиляє під кутом сорок п'ять градусів до доріжки. Згинаючи руки у ліктях, одна рука вперед, інша назад. Вага тіла переноситься на ногу, що стоїть попереду. За командою «Руш» різко починай біг вперед, не розгинаючи тулуба. Перші п'ять-шість кроків мають бути трохи коротшими за наступні. Це допоможе краще розігнатись і досягти найбільшої стартової швидкості.